Блогери, які мені дуже імпонують і подобаються. Перша, хто приходить на ум, це Юлечка Науменко. Ми в неї замовляли рекламу не однажды, і останній раз був в цьому місяці. Вона себе окупила. Мені подобається її щирість, її подача. В нас, мені здається, близьке бачення на життя. Тому вона мені імпонує як людина, та мені подобається її аудиторія. На другому місці, хто ще? Це не по місцям, а хто просто мені приходить на згадку. Це Юля Верба. Дуже-дуже такий персонаж для многих. Когось вона бісить, когось хтось її любить, але вона визиває емоції. І, як на мене, вона теж дуже щира дівчинка, і мені подобається її ведення, її бачення, як вона спілкується, її отдача. Просто подобається. Звісно, ще приходить на згадку баба Даша. <laughs> Не знаю, чому я не згадала її першою, але ця людина теж мені дуже подобається своєю цілеспрямованістю, своєю трудоспособністю. І взагалі, мені здається, вона теж дуже щира людина. Взагалі, я зараз мало дивлюся лайфстайл та життя блогерів, і це такі блогери, яких я назвала лайфстайл, за якими я досі іноді спостерігаю, коли в мене є час.